У вересні 22-го року ворог завдав по Кривому Рогу більше 10 ракетних ударів. 6 з них прилетіли по дамбі Карачунівського водосховища. Це були іскандери та кинджали. Значна частина гідроспоруди була зруйнована. Почався витік води. Її рівень підвищився в Інгульці майже удвічі. Найбільшої руйнації зазнав лівобережний шлюз. Він розлетівся на тисячі уламків. Саме через цей прохід великий потік води ринув зі спринтерською швидкістю вперед. Велика вода у річку Інгулець прибувала, одразу підтопила більше 100 домоволодінь і дачних ділянок. Було оголошено про евакуацію жителів 20 вулиць. Оперативно був організований штаб з ліквідації наслідків ворожої атаки. Його очолив Олександр Вілкул.
І виток води пішов 270 кубічних метрів за секунду. Пам'ятаєте, коли почалося затоплення, весь Кривий Ріг би не затопило, але Інгулецький, центральний міський район, там, де живе 150 тисяч, да. І вода піднялася на більш ніж на 2 метри. Ми стабілізували ситуацію за 16 годин. От по розрахункам, якби ми не стабілізували ситуацію там не за 16 годин, а за 32, то на проспекті Поштовому вода була б на рівні другого поверху, тому що Карачунівське водосховище стоїть вище.
До основних робіт залучили велику кількість людей і техніки. Роботи велися вдень і вночі.
Обладнання було завалене будівельним сміттям після обстрілу. Постійно чергували, коли працювали інші служби. Ми входили в штаб з ліквідації наслідків цього страшного обстрілу. Саме головне було, всі працювали на одну мету – зупинити воду. Поки рівень не почав спадати, ми всі знаходились там на місці і приймали всі заходи для того, щоб зупинити цю воду. Дуже велика кількість працювало підрозділів. Це, я вже сказав, Державний воєнізований гірничо-рятувальний загін, третій державний пожежно-рятувальний загін, четвертий державний пожежно-рятувальний загін. І максимальна кількість людей була залучена саме для ліквідації.
Була дуже серйозна загроза зупинення Карачунівського водопровідного комплексу. Тому наш колектив підприємства «Кривбасводоканал» працювало виключно на ліквідації ризиків, пов'язаних з постачанням питної води. Нам вдалося не переривати постачання, хоча одна з насосних станцій була обезточена та пошкоджена.
От, місто навіть не відчуло проблем з питною водою, але ті справи, що були зроблені у перші часи, вони заслуговують того, щоб вважати тих людей, які були в перші часи, на ліквідації цього пошкодження дійсно героями.
Людей, які опинилися в пастці у власних дворах, вивозили у безпечні місця на плавзасобах. Паралельно відкачували воду з будівель, підвалів, дачних будинків. Разом з рятувальниками працювали бійці гірничо-рятувального загону.
Найскладніше це було постійні обстріли. Тобто люди працювали, і будь-який момент мог бути повторний обстріл. Декілька днів підряд ракети влучали в район проведення невідкладних робіт, і швидкість виведення людей з зони проведення робіт – це було дуже важливо. Тому на місці ми також організовували оповіщення всіх працюючих, тому що працювало багато техніки, було шумно, і максимально швидко треба було вивести всіх робітників з місця проведення робіт з ліквідації обстрілу.
Ми знаходимося на перехресті вулиць Тиха та Рилєєва. Після підриву дамби вони постраждали найбільше. Рівень води тут підіймався до 1 метра. Тетяна згадує, її город вода затопила за лічені хвилини і не пішла в хату тільки за щасливим збігом обставин.
Вода в огороді підійшла прямо до будинка. Но у нас під будинком є підвал, і от тільки із-за того, що ми тут саме вище огород, ну, в смысле, усадьба так розположена, що вона саме вище, то буквально не хватило 10 сантиметрів, щоб затопило підвал. А так у нас у сусідів, от на сусідній вулиці, які виходять отак, у них стояли отак по фундамент. Була в літніх кухнях вода. Огород затопило повністю, от якщо дивитися, я ж говорю, що там почти до самого дому підійшло.
Мешканці приватних будинків, що стоять на пагорбі, теж пережили тривожні моменти.
Я декілька разів спускалася, то вона з великою швидкістю піднімалася. Я думала, що мені прийдеться збирати речі і їхати до дочки.
Але ж до вашої вулиці не дійшло, так?
Ні, ну уровень води дуже швидко, стрімко збільшувався.
Там мої знайомі живуть, оце сюди в переулочок, вони там ніже, їх затоплювало.
Щоб зменшити території підтоплення, Олександр Вілкул тоді запропонував рішення підірвати дамбу в районі Чорногорки. Саме вона частково тримала рівень води в Інгульці трохи нижче за течією від водосховища. Інакше б вода пішла набагато далі і наробила б іще більшої біди.
Ця вода почала підніматись. І було добре зроблено, що підірвали оці проходи, які повинні були регулювати воду. Тому ця велика вода, вона дуже високо не піднялась. В той же час я должен сказати, що далі туди, вниз по річці, Промислова зона, там ніхто не знає, що там було, вони мовчать. Але далі, і ще далі туди, біля широкого районного центру, широкого, там був мостик, який переходив від широкого до старого Інгульця. Оцей мостик знесло оцею водою. І ця вода і далі пішла.
Крім приватного сектору, вода частково затопила Гданцівку, міст в районі Модру та парк Мершавцева. За 2 доби шлюзи дамби, на які прийшовся ракетний удар, засипали бутом, суглинком і щебенем. Було стабілізовано водопостачання. Та це було не останнє випробування для системи водопостачання міста. Через 10 місяців була Каховська катастрофа, спричинена ворогом. Наше місто ризикувало залишитись без води. Першим рішенням було перенаправити воду з Саксагані та Інгульця у південне водосховище. Треба було виграти час на будівництво магістрального водогону Інгулець-Південне водосховище. Водогін запрацював у серпні 24-го.
Розглядалось декілька джерел, з яких можна було взяти воду, але тим необхідним обсягом технічної води могло забезпечити лише Кресівське водосховище. Але були деякі проблеми з його транспортуванням та хімічною очисткою, тому в плані інженерних рішень це унікальний проєкт. В плані реалізації унікальним являється те, в які терміни звичайні люди побудували цей трубопровід і запустили цю систему задля того, щоб у Кривому Рогу була питна вода.
Останній етап зведення магістрального водогону Балка Свистунова річка Інгулець протяжністю 26 кілометрів. Його збудували для скиду шахтних вод нижче водозабору і цим вирішили безпрецедентну проблему, з якою зіткнулося місто. Війна триває, і екстрені служби мають бути готові до протидії будь-яких складних ситуацій. У Криворізькому районному управлінні ДСНС кажуть, місто допомогло з технічним забезпеченням рятувальників.
Дякую голові Ради оборони за допомогу, яка постійно надається криворізьким рятувальникам. Це і обмундирування, і інструмент аварійно-рятувальний, пожежна техніка. Вже не одне життя врятувала ця гуманітарна допомога, яка надходила до криворізьких рятувальників. Хотів би ще сказати, що від міста ми отримали субвенцію, на яку також придбали бронезахист для рятувальників. Це рятує життя людей, які приходять на допомогу після обстрілів. Було придбано Індивідуальні сигналізатори для пожежних, які це в разі, якщо пожежний перестає рухатись, він сигналізує місце, де пожежний знаходиться. Це дуже важливо, тому що ворог продовжує повторними обстрілами знищувати тих, хто прийшов на допомогу постраждалому населенню.
Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак, Артем Кравченко. Постфактум.